Дай Боже нам доброго дня і мирного неба. Дуже тяжко своїми словами описати ті емоції, якими кожна людина відчуваємо зараз до воїнів, які зараз на передовій. А особливо тим людям, у кого є свої рідні, близькі, син, батько, друзі, товариші. А зараз думаю, що таких людей, які осталися осторонь, що немає когось із рідні на фронті, таких не залишилося. У когось є, обов'язково хтось на фронті. Вони стоять за нас, щоб ми могли можли-, спокійно жити, спокійно спати своєю сім'єю вдома, в теплих ліжках. Для нас усіх Зе Се У це герої, це безстрашні захисники. Вони настільки сильно люблять нашу Україну. Це я, наприклад, знаючи на прикладі свого сина, на прикладі чоловіка моєї сестри. Вони наскільки вони рвалися туди з перших днів, ходили в воєнкомат, звісно, пішли тоді, коли дійшла до них черга. Захищають від щирого серця нашу землю, нашу батьківщину, нашу неньку Україну. Але я вам хочу сказати, душу розриває біль від того, що своїми силами вони не можуть задовольнити всі потреби матеріальні, які потрібно їм зробити. З вас, і без нашої допомоги вони цього не можуть зараз зробити. А їм нам потрібно боронити, наш народ нас боронити. Тому сьогодні такий, навіть не знаємо, як правильно зробити, але робимо так, як уміємо. Просимо про допомогу бійцям першої зенітної ракетної батареї в складі тридцять другої бригади, до якої входить наш земляк Загороднюк Олександр Іванович, який не пові-, їм необхідна допомога від кожного з нас. Хлопцям мобільно-вогневої групи потрібне авто для виконання виїзду по знищенню, як правильно сказати, повітряних цілей, щоб відпрацювати і швидко переміститися в безпечне місце. Вартість авто, яке зараз знайшли хлопці, коштує двісті десять тисяч гривень. І тільки разом ми сильні, тільки разом ми сила. Тільки спільними зусиллями ми можемо допомогти нашим захисникам. Реквізити карточки, на які потрібно буде скинути кошти, ми покажемо в дописі і покажемо пізніше. Так, ми будемо вдячні кожному за репости, за кожний донат. Ми навіть на мить не відпускаємо від себе думку, що все буде добре, що ціль, яку ми поставимо, буде досягнуто. Для підтримки наших хлопців ми підготували патріотичний виступ наших дітей.
Будемо сподіватися і вірити, знаємо, що ви підтримаєте нас. Віримо, що спільними зусиллями ми допоможемо зібрати кошти на авто нашим захисникам.
Боже мій, Боже, благаю, рідний мій край захисти. Наших дітей я прохаю, вийми із жерла війни. Хай повернуться до хати, сіяти треба, й орати, кожна вже змучилась мати, сина з війни дожидати. Край наш квітучий палає, люди згорають в вогні. І я тебе, Боже, благаю, чим завинили вони? Чим завинили орлята? Чим завинили орли? Вони не хотять убивати, край свій боронять вони. Чом же по всій Україні тужать жалобі жінки? Чом же вмирають герої? Боже мій Боже, скажи, я тебе, Всевишній, благаю, ворогу дай каяття, миру дай нашому краю, дай Україні життя.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи України.
Прости, Боже, гріхи України.
І надалі грішити не дай. Пам'ятаю, тато, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємося, ти молодий, згадую щодень я той час золотий, думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ним став, бо до то ти звик, що любов батьківська спроможна усе, просто нас любив над усе, коли заплаче серце батька, Будуть очі його сухими у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Від світа садок твої доні росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину, істину життя, наче сонце ясну, і нехай вікно заглядає зима, теплоту душі не погасить вона, перший сніг для тебе надію несе, бо онуків любиш тепер над усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Прийшла війна, страшна вона, земля здригнулась під ногами, сирени гул, німа весна, збираюсь в бій з ворогами, дружині кілька слів, не плач, молись, війни мене чекай. А ти чекай і вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни. Бо Україна сильна та незламна, її боронять доньки й сини, а наша зброя мова солов'їна і неповторний український край. Розквітне знову рідна батьківщина, я повернусь, а ти мене чекай.
Закінчився бій, вперед до мрій, чекає дома вся родина, і всі сім'я, і кожен свій. Бо Україна в нас єдина, я не дарма сказав, не плач, молись, війни мене чекай. Ти вже не плач, вір моя кохана, я повернувся з клятої війни. І Україна сильна та незламна, і боронять доньки й сини. Лунає всюди мова солов'їна, і став відомим український край. Розквітла наша рідна батьківщина, я повернувся, мила, зустрічай.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце у моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім, хай береже їх Божа мати, живими повернутись в рідний дім. Просимо допомоги для нашого тата Загороднюка Олександра Івановича та його побратимів на збір авто. Карту ми покажемо у дописі.